Привіт, я Віра, SMM-менеджер компанії Lugi. Сьогодні мені довірили розповісти вам про товари для укладки волосся. А саме плойки, стайлери, фени, гофре. Ми добре знаємось на цьому, адже у нас прямі контракти з такими брендами, як VGR і sokany. У нас є багато різних фенів, але зараз я вам представлю ось такий VGR V451. В комплекті в нас йде самий фен, насадка дифузор, насадка плоска і насадка гребінець. А його потужність 2000 Вт. А також у нас є такий крутий фен у дуже відомому дизайні. Тут у нас приємний на дотик, прорезинений корпус, великий дифузор, плоска насадка, звичайна насадка для сушіння і ще ось така насадочка, насадка для вирівнювання, довжелезний кабель, також внизу є фільтр. Усі насадки є магнітні. Також відмічу, що фен дуже тихий і швидко висушує волосся. Наступний в нас на огляді фен від бренду sokany. Модель SK 2220, потужність 1600 Вт. Компактна модель, яку приємно брати з собою. І на закуску фен VGR V432. Це компактний туристичний фен, який зручно брати з собою в подорожі. Це були основні типи фенів, а більше ви знайдете в описі під відео. А тепер переходимо до брашів. Їх у нас дуже багато. VGR V494 – професійний браш для швидкої і якісної укладки. Це великий потужний браш з дуже крутим дизайном, потужністю 800 Вт. Насадка брашу є овальної форми, що робить дуже крутий об'єм. Найкраще співвідношення ціни і якості. Фен браш G-May. В комплекті три насадки для різного типу волосся.
Фен щітка для волосся sokany JE204. Пристрій має потужність 1000 Вт і керамічне покриття. У комплекті дві насадки. Забезпечує швидке сушіння і розгладжування пасм, надає їм блиск і пригладжує кінчики. Стайлер Smart X 5 в одному для різних типів волосся допоможе створити справжнє салонне укладання вдома. В комплекті у нас дві циліндричні насадки діаметром 30 мм для створення локонів за та проти годинникової стрілки. Насадка щітки для розгладження пасм, насадка браш для висушування та створення натуральних хвиль та насадка для сушіння. Автоматична бездротова плойка Стайлер ідеально підійде для тих, хто любить зачіски з локонами. Заявлений час роботи на одному заряді 60 хвилин. Також у нашому магазині ви знайдете різні плойки та гофре. Всі моделі сертифіковані, мають захист від перегріву, керамічне покриття для рівномірного розподілу тепла по поверхні нагрівального елемента. Це важливо для збереження здоров'я волосся. Кожна модель має індивідуальні особливості, з якими ви можете ознайомитись на нашому сайті. Тому переходьте, реєструйтесь і ставайте партнерами Lugi. Підписуйтесь на наш YouTube. Всім па-па!